Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ, 3 серпня. До речі, сьогодні Міжнародний день кавуна. Друзі, прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На годиннику 7 годин ранку. Прошу загальний огляд барахолки. Васильківська майолика 60 гривень, 80. Чашка Баранівка 25. Довбиш 20. Тарілочки нові 15 гривень за одиницю, Баранівка, наявності 6. Чайна пара, горох, ціна 30 гривень. Клеймо Кала, Німеччина.
А первый раз такую видим. Я потом второй раз не поехал.
Ваза. Зображення Тарас Григорович Шевченко, без клейма, 1500 гривень. Богдан Хмельницький, Довбиш, та ж сама ціна. Ваза, пам'ятник Тарас Григорович Шевченко, Городниця, 1500 гривень. Київ, 800.
Київ.
Ваза. Має ручний розпис. Будь ласка, Спартакіада, Івано-Франківськ, 1978 рік. На жаль, без клейма. Є невелике пошкодження. Будь ласка, тріщина. Ціна 500 гривень. Хочу вам показати з іншої сторони. Будь ласка, така красуня. Чайник від чайного сервізу «Яблуко» полонне. Ціна 140 гривень. Ваза. Зображення Богдан Хмельницький. Кобальт від чайного сервізу «Калина». Клеймо Довбиш. Висота 15 см, ціна 950 гривень. Світильник. Дуже рідкісна річ. В гарному стані. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1950 рокам. Ціна 3000 гривень. Чайний сервіз в рідній упаковці. Баранівський фарфор. Наліпка 1987 рік. Називається «Золота ромашка». Будь ласка, чайна пара. Ручний розпис. Дуже гарне блюдце, зверніть увагу. На колір. Далі джемниця. Так. Цукорниця. Чайник король столу. Повністю в новому стані, в рідній упаковці. Ціна 5500 гривень. Чайний сервіз. Довбиш, сніжинка. Складається з чайника, цукорниці, 4 чайних пар. Клеймо Довбиш. Ціна 1300 гривень за все.
Друзі, вже пакуємо, проданий, виставив чайний сервіс на телеграм-канал і відразу людина купила. В першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм, будь ласка, підписуйтесь, будете мати можливість оперативно викупляти класні речі. Два молочники, зображення деколь, ручний розпис, клеймо Пролетарій, Довбиш, ціна за одиницю 400 гривень.
Не-не-не, я ей написал, что ты.
Ну, чуть туда.
Добрий день.
Чуть туда. Вставай. Сейчас туда.
Чайна пара. Називається акваріум. Або ще її в народі називають рибки. Ручний розпис. Клеймо Дульово, перший сорт. Ціна 650 гривень. В наявності одна. Дві кобальтові чашки. Зображення вишиванка, рушничок. Об'єм чашок 450 мл. Клеймо Довбиш. Має перший сорт. Ціна 420 гривень.
Древний-древний.
Чайник. Клеймо Ріга. Ціна 400 гривень. Цукорниця. Ручний розпис, Довбиш. 300 гривень. Чайник від чайного сервізу «Золота ромашка», ручний розпис, ціна 400 гривень, клеймо Баранівка.
С ручкой. Если бы без ручки была, я отдала. Ну, это с ручкой классная. Классная, классная.
Півник, майолика, опішня, ціна 350 гривень. Песик, має ручний розпис. Клеймо відсутнє, але це виріб Баранівського фарфорового заводу. 450. Червона шапочка. Полонський фарфоровий завод.
Можна в руки взяти вазочку?
Ціна 1300 гривень.
Да, вона, ви знаєте, що вона, от бачите, медальйон. Ну, тут все ручний розпис, а там, да.
Ну, вимили його, да і все. Зрозуміло, дякую.
Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода гарна, помірна. Орієнтовно плюс 25-27 градусів. Продавців достатньо багато виїхало сьогодні. Покупців поки що небагато, але я думаю, через годинку з'явиться велика кількість бажаючих придбати антикварні речі. Добре, бажаю всім приємного перегляду. Чайниця. Скільки коштує? 450 гривень. Досить рідко зустрічається. А скажіть, будь ласка, великий чайник від чайного сервізу бутон. 700. Баранівка.
Забрали? А, сейчас.
Угу. А такі зайці? Ага.
А, 300, ой, яка ціна?
Скажіть, будь ласка.
Це 450, это ручной фарфор, тончайший, ручная.
450. Так. Київ.
А,
Автор Владислав Щербина.
так, это.
Песик. Ціна 100 гривень. Плеєр, пам'ятаю, що в школі таким користувався.
Радіо тоже прогнило, бля.
Касетний. 100 гривень.
Радіо Я викинув, спалив, бля.
Чебурашка. Крокодил Гена. Штамп ОТК, ціна 300 гривень.
Ти бачиш, саме далі.
Годиннички. Ціни різні. Від 200 гривень до 1500 гривень.
Я направо я хуйню занимаюсь.
Петь, Петь, а там ножик, подивися, може нравиться тобі.
Патефон.
Ні, маленький, дальше, дальше.
Ціна 3000 гривень. Малютка гармошка 1200 гривень. Гітара 1000 гривень. Доброго дня!
Добрий день.
Вас по праву всі називають королем глини.
Так.
Вітаю.
Є, так склалось.
Да. Скажіть, будь ласка, що у вас цікавого, що нового сьогодні?
Ну, що в нас нового? Вазочка одна, вазочка друга.
Так, ваза Київ, ручний розпис. Скільки коштує?
250.
250. Полонська, так?
Так.
Також ручний розпис. До речі, рідко зустрічається саме з таким зображенням. Скільки така?
300 гривень.
300 гривень. А що ви нам розкажете про черепаху?
Черепаха, майоліка.
Майоліка.
Завод не встановлений. Від власниці придбана в Харкові в магазині кераміки у 81-му році.
В 81-му році.
Так.
Угу. Це як світильник, так?
Так.
Угу.
Повністю робочий.
Скільки ціна такого світильничка?
1000 гривень.
1000 гривень, так. Оцієї пташки я не бачу, вона новенька у вас. Пташечка скільки коштує?
500 гривень.
А хто виробник?
Не встановлено.
Не встановлено. Так. О, дуже цікавий у вас набірчик для парфумів, так?
Так.
Це вазочка, Коростенський фарфоровий завод. Так, а це саме ємність для парфумів, мабуть.
Так.
Ага. І скільки такий набірчик коштує?
900 гривень. Віталій, зніми вже.
900 гривень за все.
Зніми.
Друзі, будь ласка, така краса поїхала. Це Почайна. А підкажіть, будь ласка, що це за новинка у вас?
Це львівський набір для напоїв.
Львівський набір для напоїв, так?
60-й рік.
60-й рік?
Так, 60-й рік.
Угу. Так.
Зараз говорю автора.
Досить цікаво. А що ж з нього можна вживати, які напої? Спиртні, мабуть.
Для любителів.
Я б, наприклад, узвар би вживав би, але, як на мене, то саме чашка невеличкого розміру.
Автора Василь Кондратюк.
Автор Василь Кондратюк, так? Угу. Так. Цікаво. А скільки такий штоф коштує?
500 гривень.
500. А такий?
1200. Це Протор'єв автор, Васильковська кераміка.
Протор'єве Васильковська кераміка, 1200 гривень. Що, бажаю вам успіхів.
Дякую, гарного дня, гарних зйомок, багато лайків і грошей.
Гарного дня. Дякую, дякую. <laughs> Все, щиро дякую. З Богом.
Дякую.
Блюдце. Баранівка. І ціна 50 гривень. Рідкісні чашки. Дуже гарне зображення. Клеймо Баранівка. Скільки коштує? 100 гривень за чашку. В наявності 4. Супниці Київ.
Не, оно еще только достиралось.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
3 за 200.
250 за 3, да? Так. 250. Маслянка 270. Клеймо Білорусь. Чайник 280. Баранівка. Цукорниця 200. Скільки чайні пари? 100 гривень за чайну пару. Чайний сервіз. Складається з маслянки, 6 чайних пар, цукорниці та чайника. Клеймо Довбиш, перший сорт. Ціна 900 гривень.
Три забрали, три осталось.
Підставні тарілочки. Цікаве зображення. Багата тарілка на позолоту. Клеймо Італія. Ціна 80 гривень.
Ну как, прикинь, одно кольцо сделал, ну, короче, там были бока.
Ваза.
Вот, все-таки сделали мне сердечко, понял?
На жаль, без клейма. Ціна 120 гривень.
И еще два лишних осталось, было. Они не того размера делали, ну, короче, не важно.
Молочник скільки коштує? 50 баранівка. А бінокль?
Просто вот ты руками трогаешь слегка, все, оно уже не блестит, понял?
1500, так?
Вот
1500.
тряпочкой, ну, я вообще говорю. Да, не, я имею в виду, люди иногда бывает, просто ты тронулись, а потом после них притираешь, ну.
Рідкісна тарілочка. Зображення зайчик. Клеймо Коростень. Ціна 150 гривень. Тарілки для перших страв, зображення грибочки. Клеймо Кам'яний брід. Ціна за одиницю 70 гривень. Дитяче зображення, городниця 100 гривень. Рідкісна баранівська тарілочка. Зображення оленятко. Баранівка другий сорт. Ціна 120 гривень. Блюдо. Будянський фаянсовий завод. Ціна 250 гривень. Більше схоже на цукерницю або хлібницю. Горщики, кухлики, чайники, глечики. Ціна від 150 гривень до 450 гривень.
Это 200 гривен.
Друзі, рідкісні чашки. Зверніть увагу, от саме в такому варіанті дуже часто зустрічається. Як часто, відносно часто. Кобальт, яблуневий цвіт, довбиш. Ціна 400 гривень. А в такому варіанті, зверніть увагу, різниця. Ручка вже товще, зображення інше, саме квіточки. Ну, відповідно, кантик, подивіться, нижче зображення і кобальта менше. Також довбиш, другий сорт, ціна 500 гривень, в наявності таких дві чашки. І зараз вам покажу саме топ рідкісна чашка. Називають малий колокол, дзвіночок. В червоному покритті, яблуневий цвіт, ручний розпис. Ціна такої красуні 1400 гривень. Клеймо довбиш, але всередині чашки є волосяна тріщина, можливо, від того, що десь вдарили. От, ну от зараз набрали води з продавцем, то відповідно не протікає. Ось, будь ласка. Тобто всередині є волосяна тріщина, зовні її не видно. Дуже рідкісна красунечка. Прошу.
Потому что тогда был.
Чайник егоїст має ручний розпис. Клеймо Київ. Рідкісний сам по формі і по зображенню. Ціна 380 гривень, але має невеличку втратку. Чашка. Також яблуневий цвіт. Полонський фарфоровий завод, 50-ті роки минулого століття. Ціна 400 гривень. Набір для узвару. Ручний розпис. Клеймо Кремгес, третій сорт. Набір вживаний. Ціна 1400 гривень. Кришечка нерідна, але гарно, гарно підібрана. Глечик. Рідкісна чайна пара та чашка. Зображення квіточки.
Клеймо Довбиш. Ціна за чайну пару 400 гривень. Ціна за чашку 250. Рідкісна статуетка. Зайчик. Клеймо Коростень. Ціна 1000 гривень. Вази. Ручний розпис. Клеймо Київ. Ціна 800 гривень. Ваза мініатюра. Клеймо Коростень. 650. Друзі, є ряд цікавих знахідок. Будь ласка, додивіться відео до кінця. Продемонструю свої знахідки. Цукорниця. Досить рідкісна. Зверніть увагу, ручний розпис виноград. Зрозуміло, що кришечка не рідна. Кришечка, ви вже, мабуть, зрозуміли звідкіля. Від набору для сніданку Довбиш. Клеймо Полонне. 1950 роки минулого століття. Ціна 400 гривень.
Одной отдельно взятой стране и построили бы.
Чайник Егоїст 400 гривень.
Не, ну я согласен.
Клеймо Київ.
Коммунизм — это социальная утопия.
Також Егоїст 500 гривень. Довбиш.
Да.
Кобальтова сітка. Клеймо Баранівка.
Частная собственность.
Відповідає періоду 1950 рокам. Чайний сервіс в новому стані.
Да.
Ціна 11 тисяч гривень. Попільничка, півник, ручний розпис, клеймо Городниця. Ціна 400 гривень.
А петушок вот тот, который маленький.
Півник, городниця та курочка.
450.
Набір 800 гривень. Полонне 350.
350 без торга. Отличное состояние. Он большой, чтобы мне его не носить.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Зараз, будь ласка, не переключайтесь, продемонструю свої знахідки. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, пустилася Божа благодать. Почався дощ. Продавці всі збираються, покупці розбігаються. Тому, мабуть, будемо дійсно завершувати нашу подорож. Друзі, повертаюся з ринку Почайна. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – чайний сервіз. Клеймо Довбиш складається з цукорниці, чайника, джемниці та 6 чайних пар. Далі хлібниця, можливо, цукерниця, клеймо Будянський фаянсовий завод. Всі ціни оголошував на протязі відеозйомки, тому повторюватися не буду. Блюдце від чайної пари «Зелена мальва». Далі дві горчичниці, Будянський фаянсовий завод, ваза, ручний розпис, клеймо Коростень, ваза також має ручний розпис, клеймо Київ, далі колекційна ваза, Довбиш, рідкісна досить, чайна пара, Довбиш. Друзі, всі предмети продані через телеграм-канал. Кавова пара 9 травня, клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ціна за пару 350 гривень. На цьому це всі мої знахідки. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!